Сховавшись поміж дерев, олені чекають на ранкову підгодівлю, розповідає мисливствознавець Олександр Шевченко. Харчуються вони за розкладом, тож, каже, їхні годівнички завжди наповнені поживними кормами.
На сутки йде около ста кілограм з зеленої маси, це сіна. І так само зерна. Тут мішана пшениця, ячмінь і трошки кукурузи.
Знайти їжу взимку для них справжнє випробування, пояснює Олександр. Тож, аби лісові мешканці не голодували, у весняно-літній період заготовили п'ятнадцять тонн сіна
Ми самі посіваємо, є свої поля, тюкуємо, ми його трошки підсолюємо, щоб звірям легше перетравлювалося і вони тоді лучше їдять.
та півтори тисячі підсолених липових віників.
Ми їх ріжемо по посадках, де гілки низько над землею, щоб можна їх було достати молодняк. Обрізаємо, сушимо і роздаємо.
Тварини, як і люди, люблять поласувати десертами, розповідає Олександр. Для них це підсолена кора дерева.
Воно розтає і по дереву, вони об'їдають кору, саму сіль вони не їдять. Йодована сіль, і вони її об'їдають, смокчуть дерево.
Підживлюються на таких майданчиках олені, кози та кабани. На території філії для них облаштували сімдесят годівниць, розповідає головний лісничий Сергій Тлустий.
Єгерська служба, вони знають свою територію, вони знають, де звір ходить, де його, де знаходяться його стежки. І в тих місцях ми встановлюємо ці підгодівельні діляночки.
Каже, після повномасштабного вторгнення роботи в лісництвах побільшало, адже кількість тварин зросла вдвічі.
Військовий стан, зараз заборонене полювання, і поголів'я диких тварин збільшується. Тому, відповідно, треба, потреба в кормах збільшується.
У нас оленя зараз близько шістдесяти голів, кози близько сімдесяти і свиней около сорока п'яти.
Триватиме підгодівля до весни, зазначив мисливствознавець. Опісля почнуть готуватися до наступного зимового сезону. Дарія Шевченко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.